Так, ну ось, маємо ще одну квартиру. Це вже десятий поверх у нас, трошки інше планування. Але роботи зроблені всі ті самі. Тут буде гардероб. Власник зробив замість туалету. Тут буде ще один гардероб. Правда, є стоячок, можна зробити туалет, якщо нові власники собі так захочуть. Дивіться, яка в нас тут спальня. Шикарний, знову ж таки, краєвид. На. Дивіться на Погулянку, як класно, як, як десь за містом. Ось такий у нас коридорчик. Тут санвузол. Досить великий санвузол, теж є інсталяція. Сюди наліво ще одна спальня. Дивіться, скільки багато вікон. Величезну кухню. Стоїть газовий котел, гребінка, розводка, зроблена тепла підлога. Багато вікон, дивіться. Раз, два, три, чотири вікна. Краєвид на всі боки. Ось тут же власник плиточку підбирає, яку ставити. Ось така в нас квартирка. Кого цікавить, телефонуйте, поки є.